В першу чергу хотів би привітати всіх з Днем захисника і захисниць України. Я вам скажу, що сьогодні це люди, завдяки яким органи місцевого самоврядування працюють, завдяки такі міста, як Черкаси, є тиловими місцями. І дякуємо їм за все, дякуємо за те, що вони дають можливість нам працювати, жити і робити все можливе для нашої української перемоги. Хай оберігає їх Господь, і Свята Покрова оберігає їх і робить все можливе, щоб зберегти їм життя. Коротко про новини в нашому місті скажу так, що комунальне підприємство Черкаси Теплокомуненерго почало плавну подачу теплоносія. Значить, сьогодні включитися можуть бюджетні установи виключно по бажанню керівника, якщо він буде вважати за необхідне, теплоносій у трубах присутній. Будемо дивитися на погодні умови і також будемо вирішувати, коли будемо починати опалювальний сезон. А так, в цілому можу сказати, що всі служби міста працюють в штатному режимі, готуємося до початку осінньо-зимового періоду, фактично вже перві дні в нас холода, дощ, і працюємо виключно, щоб наближати українську перемогу. Друзі, всіх вітаю зі святом. Дякуємо ще раз Збройним силам України. Впевнений в нашій перемозі, адже вона може бути тільки в нашій єдності. І слава Україні!